Добро, рухаємось далі. Третя частина – як управляти часом. Теж дуже важлива тема, бо ми можемо... Коротше, якщо ви постійно зайняті, це не означає, що ви ефективні. Чи стикались ви з тим, що от ви е, наче багато робите, а в кінці тижня просто аналізуєте і такі, так, стоп, а що я робив? Типу, от я не, нічого не встигаю. Хто з таким стикався? Чи всі святі, тільки у мене такі проблеми були?
У мене зараз така проблема. Я живу дуже далеко від роботи, просто мої, моя спонсорська сім'я живе в одному місті, а мені треба добиратись в інше. І взагалі часу не вистачає, особливо на спорт, на спортзал. От раніше мені це давало енергію, і я нібито знаю, а зараз із-за того, що я живу далеко, це як то, що якийсь замкнутий круг, немає де брати енергію, ти просто живеш тільки дом, робота, дом, робота. І поки я розумію, що поки я не переїду поближче до роботи, то це не зміниться.
Mm. Да, дуже практичний приклад. Дякую, Альона. Які ще проблеми з часом у вас виникають? Поділіться, якщо є бажання. Діма, Роман, Петро, Поліна, Альона. У мене, знаєте, яка найбільша проблема, поки ви думаєте, чи ділитись, чи ні, це як впіхнути в ці двадцять чотири години все те, що ти хочеш зробити, і ти маєш розуміння, як воно працює, і як воно принесе і гроші, і задоволення, і радість людям, і користь, але ти такий, блін, як це все спланувати? Я сьогодні поділюсь з вами тим, що мене раніше дуже, ну, демотивувало, а тепер я розібрався, як з цим працювати. І останні роки я ці принципи використовую. Я з вами поділюсь небагато, тільки те, що реально працює, але... А, і дам кілька дуже крутих книжок, які, на мій погляд, супер добре працюють. Перше, що важливо, пріоритети. Мені дуже подобається ця книжка, називається вона «Есенціалізм», і автор її Грег Маккіон. Він каже, що якщо ви самі не визначите своїх пріоритетів, це зроблять за вас. А ще через всю книжку сквозить ідея про те, що якщо у вас два і більше пріоритетів, у вас їх просто немає. Це книжка ось ця «Есенціалізм», ось вона. От я її прям... Вона у мене настільна, я її перечитую приблизно раз на... Так, видно, да? Приблизно я її раз на рік перечитую. От, намагаюсь, щоб вона була а, настільною. Те, про що я вам зараз ділюсь, це теж завдяки цій книжці, але по суті ідея яка? Вам треба визначити основний фокус, і для цього треба дуже багато аналізувати, що не є вашим. Тобто, щоб вибрати, що ваше, треба дуже багато е- аналізувати, що не є вашим. І він виводить такий термін, як есенціалізм або есенціалісти. Це ті люди, які чітко знають, що, що вони хочуть від життя, які, куди вони рухаються. Вони часто кажуть «ні». Мені цей термін, ну так, я до нього спокійно відношусь, не вважаю там, що я є есенціалістом, хоча, в принципі, завдяки цій книжці можу, можу вважати. Ідея в тому, що ти знаходиш щось своє, навіть, бачите, тут на картинці есенціалізм такий досить, ну, тут, тут бардачок такий, а есенціалізм такий чіткий кружочок намальований. Тобто він тут багато каже саме про те, що коли ти, ну, є відчуття іноді, що ти починаєш хапатись за всі можливості, і ти наче рухаєшся у всі сторони потрошку, по одному міліметру. І це шлях в нікуди, ти просто будеш розриватись потрошку. А есенціалізм – це коли ти наче кажеш всьому ні і тільки одному да, і через це ти стаєш більш ефективним. А, дуже влучна цитата тут. Перший закон досягнення результату – це концентрація. Направлення всієї енергії до єдиної точки, рух до мети, не дивлячись по сторонам, ні направо, ні наліво. А, те, про що ми говорили, наприклад, про борги. Коли ти точно розумієш, зараз треба віддавати борги крові з носу, тоді я буду більш спокійний, впевнений. Це те, що я робив там перші місяці, а, про, про те, що я розказував. Тобто я сконцентрувався на одній задачі, все, більше нічого для мене не існувало. Це було головним. А, дуже сильно з цим б'ється принцип, про який ви, можливо, чули, а, принцип Парето, принцип вісімдесят двадцять. Його віднайшло, віднайшов італійський економіст Вільфрід Парето. Він віднайшов, що двадцять відсотків роботи забезпечує вісімдесят відсотків результату. Ну, у всіх сферах. двадцять відсотків клієнтів дають вісімдесят відсотків грошей. двадцять відсотків задач, які ви виконуєте за день, дають вісімдесят відсотків результату чи грошей. І основне мистецтво – це постійно знаходити ось ці двадцять відсотків. Тобто у вас за день є там дванадцять задач, які ви виконуєте. Із них дві – це ті, які дають вам максимум і енергії, і радості, і грошей, наприклад. Це або ви працюєте з, там, ну, Альона, ви зараз в кадрі, то, наприклад, у вас є там п'ятдесят клієнтів за місяць. З них є а, приблизно там до десяти, які найбільше дають і радості, і насолоди, і ви розвиваєтесь з ними. От. Якщо, в принципі, у вас є зарплата, то ви не сильно залежите фінансово від них, але ви отримуєте найбільший зріст. Або у мене, наприклад, є клієнти, з якими я працюю, і які дають максимум саме результату і грошей. п'ятсот у місяць. Ого, оце да. Це скільки в день? Ви, якщо ви кожен день працюєте.
У день десь е, десять дванадцять,
Ага.
як коли.
Тоді, тоді менше може бути. Тоді треба хоча б п'ятнадцять-двадцять. Ну ладно. Коротше, ідея в тому, щоб постійно в цьому мистецтві розвиватись. Неважливо, зараз у вас фінансова жесть, чи фінансово нормально, чи фінансово класно все. Навіть якщо жесть, ви просто починаєте шукати, що дає вам найбільше грошей. От випишіть, там завданням буде для вас виписати ваш шлях фінансовий, а також що ви можете робити, щоб заробляти. І, наприклад, не знаю, цими руками я можу написати книжку, яка буде приносити гроші, а можу три тижні пілять якусь деталь і продати її через O L X за сто п'ятдесят гривень, наприклад. Там, або зробити невеличку книжку і продавати її там сотням людей, наприклад. Це одне і те саме, один і той самий час, одні й ті самі руки, але одне дасть результат, інше дасть мінімальний результат. Історію, яку я вам хотів розказати про Honda, я читав, дуже цікаво. Вони намагались вийти на американський ринок і намагались е, продавати машини. І вони е, продавали їх, і нічого не йшло. Вони там створювали якісь дилерські сеті, нічого не працювало взагалі, і вони не знали, що робити. І вони випадково завезли мотоцикли. Е, і теж почали їх продавати. І якщо американський автопром, автомобільна промисловість дуже сильна, то з мотоциклами там не тягали сильно. Коротше, почали їх активно купляти люди. І на це звернув увагу один ділер. І він зв'язався з японським е- виробником центральним і каже, нам треба більше цих мотоциклів. І виробник міг сказати, та коротше, ми хочемо продавати машини, нам не, не, не цікаві мотоцикли. Але вони зробили е- хід конем, вони спробували, і саме через ці мотоцикли вони потім зайшли на американський ринок і потім вже на американському ринку закріпились. Тобто ми можемо планувати щось одне, Ми можемо думати, що от воно спрацює, а реальність показує, що зовсім інше працює. І треба бути дуже уважним до таких дрібниць, до м, спонтанності. Ми, нам здається, що ну, тільки от по моєму плану має бути. Ні. Тобто ми все продумали, але воно може не працювати, і треба бути до цього уважним. І оцей принцип Парето, тобто ці мотоцикли дали вісімдесят відсотків всього доходу Хонді, і потім вони змогли зайти і продавати вже автомобілі. А, не знаю, мене ця історія прям дуже надихнула, хотів вам її розказати. Наступний принцип про час дуже важливий. А, я тиждень, коли у нас був урок, на, на попередньому урок, уроці казав про те, що мозок краще працює зранку, а є ще такий принцип, Марк Твен якось написав, а, що якщо зранку першу справу з'їсти жабу, то найгірше вже позаду. І Брайан Трейсі перетворив це твердження в цілий принцип. А, він сказав, відкиньте гидливість і з'їжте жабу. На русском це «откиньте брезгливость, съешьте лягушку». Тобто, якщо найголовніше, найнеприємніше завдання зробити зранку першим, залишок дня буде надзвичайно продуктивним. Це не означає тільки про гроші. Це, наприклад, неприємна розмова там, чи важка розмова. Але зробити це зранку, і тоді ви цілий день «Вау, є, я це зробив, я красавчик», самі себе похвалили, коротше, цілий день фігачите і радуєтесь життю. А, дуже важко іноді це зробити, але все ж краще себе заставити. О, Альона, ви читаєте класні книжки. Супер. А, але якщо ви зможете змусити себе виконати це завдання, навіть якщо не лежить душа, то тоді ви змус... ну, ви привчите себе до того, щоб виконувати важкі задачі в цілому. В житті не, ну, не, немає такого, що постійно у вас будуть задачі, які викликають у вас насолоду і задоволення. І тому, якщо ви просто навчитесь виконувати важкі задачі, то ви можете просто на ранок їх ставити, а потім жити і радіти, і робити те, що вам подобається. А, десь так. Найважливіше от просто планувати день. Ще є такий принцип, просто ставити одну важливу або велику задачу на день і теж писати її зранку. А мені, до речі, допомагає ще отакі олівці, дуже тонко заточені. Ти зранку плануєш день, пишеш, або з вечора, це вже вам вирішувати. І потім олівцем вичоркуєш або ставиш галочку. Це нереально працює, реально. От ти просто це робиш, і ти такий, вау, я це зробив. І я зараз взагалі, у мене багато заточених олівців, я прямо олівцями і дуже багато що роблю. Це психологічно класно працює. Ти це зробив, ти вичеркнув, і ти такий, є, я це зробив, красавчик. І ти за день, коли вичоркуєш отак задачі, то в кінці дня у тебе просто супер багато енергії. Якщо ти, наприклад, ну, бажано планувати тиждень, і потім в кінці тижня теж можна їх вичоркувати, ці задачі. Але хоча б день важливо теж планувати, просто від руки записувати. Не в телефоні, коли ви записуєте в телефоні, це непогано, але варто від руки хоча б трохи основні великі задачі планувати. Я, е, у мене багато що занесено в облако, в хмару, але м, планування і вичоркування це в плані від руки, це те, що дуже круто працює, і тому е, я дуже рекомендую хоча б спробувати зробити це е, як мінімум м, найближчі кілька тижнів. чотирнадцять діб, кажуть, треба для того, щоб виробилась звичка. А, а, двадцять один, вибачте. Але, в принципі, на мій погляд, якщо ви два тижні це будете робити, це вже буде працювати. Так, а ще останній принцип, і будемо підбивати підсумки і домашні завдання. Матриця Ейзенхауера. Хтось чув про неї щось? А хтось щось е- пробував робити? Бачу, Поліна киває. Поліна, що? Як у вас?
Так.
Е, що, що робили? Скажіть.
Ну, і, е, розділяла завдання, е, які необхідно вирішити, але я особ-, багато їх використовувала і в особистісному, е, моїх завданнях, моїх особистих цілях, і в робочих завдачах. Ем, і це допомагає, м, побачити, що з'їдає час, е, і найбільшу проблему, е, коли все опиняється в терміново і важливо.
Мгм. Мгм.
Цей квадрат має бути найменшим, як на картинці.
Мгм.
Мгм.
Клас. Дякую. Е, трошки про автора цієї теми, а потім як це працює. Давайте ще хвилин десять попрацюємо і будемо закінчувати. Дуайт Ейзенхауер дуже класний мужик. Е, він, по-перше, був генералом. Е, перед тим, як... Тобто він був президентом США, але м, взагалі він був один з найпродуктивніших людей у двадцятому сторіччі. Ще до того, як він був е, президентом, він був генералом США, служив головнокомандувачем союзних військ в Європі під час Другої світової війни, відповідав за планування та реалізацію і захоплення Північної Африки, Франції і Німеччини. А, враховуючи, що ми зараз у війні, ви приблизно розумієте рівень людини, тобто це умовний генерал Залужний, тобто це людина, яка планувала величезні території і групи людей, команди і задачі дуже складні. Крім цього, він був президентом Колумбійського університету, став першим головнокомандувачем НАТО.
І також знаходив час на хобі, такі хобі, як гольф і малювання олійними фарбами. У нього була надзвичайна здатність зберігати свою продуктивність не лише тижнями чи місяцями, а й десятиліттями. Тому не дивно, що його методи керування часом, задачами і продуктивністю вивчалися багатьма людьми. Найвідоміша його стратегія – це матриця Ейзенхауера. А, значить, трошки про неї. Вона досить, достатньо проста. Ви берете таблицю, яку ви бачили, і розподіляєте всі задачі на чотири блоки. Термінові та важливі. А, те, що треба зробити негайно. Важливі, але не термінові. Задачі, які треба робити на пізніший строк. Оце для мене два – це найважливіше. Тобто, наприклад, ви мрієте бути, я не знаю, чи ви хочете зараз вийти там на фінансову стабільність, давайте це візьмемо. Або ви хочете стати одним з кращих людей в своїй сфері. Це важлива задача, але не термінова. Тобто терміново – це там піти купити продукти додому, викинути мусор, там, погодувати дитину, кота. Тобто це те, що треба зробити. Якщо ти це не зробиш, то ну, біда. Ти не можеш це не зробити. І термінові постійно забирають наш час. Термінові постійно кричать. Але якщо ми будемо робити тільки термінові і не будемо робити важливі, то ми не будемо рухатись в напрямку до своєї мрії чи до свого покликання. Третє – це термінові, але неважливі задачі, які варто делегувати іншим. А і четверте – нетермінові і неважливі. Їх треба взагалі видалити. А, не знаю, вам дзвонить сусідка Люся і каже, типа, ой, ти слышала? І там, це, в принципі, а ви реально зараз, ну, там, не хочете говорити з Люсею, то це задача, яку варто видалити. От. Ну, тільки якщо вам варто, наприклад, з Люсею розвивати якісь дружні стосунки, тоді можливо. Люся абсолютно видуманий герой і персонаж. Всі співпадіння випадкові. Так. А, так, усунення перед оптимізацією. Ще дуже важливо. А, часто зайнятість – це різновид лінощів, ліниве мислення та нерозбірливі дії. Матриця Ейзенхауера особливо корисна, тому що підштовхує замислитись про необхідність конкретної дії. Означає, що я маю видаляти, що мені не потрібно робити, бо часто те, що кричить найгучніше, особливо соцмережі, Інстаграм, Тікток, Ютуб, вони так побудовані, що вони тягнуть просто. Ти такий, не знаєш, що робити, йдеш в телефон. Але це, от якщо ти це видалиш, нічого в житті не зміниться.
У мене є приблизно раз на два-три тижні, я намагаюся виїхати в тихе місце, зараз це для мене Київське море, і там взагалі без соцмереж беру книжку, беру стульчик, столик, термос, чай і все. І я просто проводжу час наодинці, або навіть без книжки, просто з блокнотом. Це дуже сильно підтримує, надихає, відновлює внутрішній стан, якесь усамітнення. І для мене є великою цінністю. І я навіть якщо день проведу без соцмереж, взагалі не проблема. Ну, типу, а от якщо я проведу кілька тижнів без усамітнення, от тоді проблема. Тоді я відчуваю так, щось не те, чогось не вистачає. А, термінові задачі – це те, що, на думку людини, потребує реакції на даний момент. Електронні листи, телефонні дзвінки, смски, новини. А, важливі задачі роблять внесок у вашу довгострокову місію, цінності та цілі. Наприклад, ви мрієте бути найкращим в вашій професії. І для цього вам потрібно, наприклад, вивчити ще один курс, чи прочитати книгу, чи написати якийсь матеріал, книгу, створити відео. І це важлива задача, але не термінова. Ви, якщо це не зробите, нічого страшного не станеться. В принципі, але ви втратите себе як спеціаліста, як професіонала. Так, Альона пише, чи бачили фільм «Соціальна дилема» про вплив соцмереж? Да, я бачив дуже класний фільм про те, що соцмережі шикарно побудовані на те, щоб е, забирати нашу увагу. І якщо вас довго немає, то вони починають просто у всі щелі пролазити і кричати: «Повернись, Альона, Поліна, Роман, Володимир, повернись, ти нам потрібен». Там навіть є класний такий кадр, коли вони такі стоять, типу, і такі, так, стоп, він вже дві, там, дві доби не виходить в соцмережі, щось треба робити. І там супертяжка артилерія, і вони кидають найцікавіших людей, які тобі цікаві, щоб ти тільки зайшов. Тепер дивіться, ви берете матрицю Ейзенхауера і <clears throat> плануєте і прописуєте а, задачі, кожну задачу. І я вас дуже прошу е, прописати найважливіше це отут, нетермінові і важливі. Наприклад, фізичне тренування. Якщо ви не будете сьогодні тренуватися і завтра, то ви не помрете, нічого страшного не станеться. Але якщо ви це будете діяти півроку, то ви точно будете себе гірше почувати. Або ну, там, передзвонити родині, або дослідити статті. Бачите, тут є. Якщо ви цього не зробите, нічого страшного наче не станеться. Але ви втратите, наприклад, передзвонити родині, втратите стосунки з... Не втратите, а точніше, вони просто будуть більш пасивні. З близькими людьми, з мамою, з татом, з тими, хто для вас важливий. А, тобто термінові і важливі, вони завжди гучніші, але важливіше робити оці. Що можна делегувати? Неважливі і термінові. Там, купити якісь речі, там, ну, делегувати це, якщо є якась команда або є люди в родині, з якими ви там домовились. Наприклад, не знаю, помити посуд. Ви домовились, що там ви сьогодні не миєте, тому що вам там треба важливу задачу вирішити. Але якщо ви постійно їздите на іншій людині, то це теж не дуже ок.
От. Ну і видалити це, дивитись телевізор, читати соцмережі, сортування поштового спаму. Тобто ви просто це не робите. Ви такі, якщо ви цього не зробите, оцей блок, нічого страшного не станеться. Навіть якщо ви не почитаєте Інстаграм сьогодні, не по, не полістаєте, нічого страшного не станеться. От. А, найважливіше, знаєте що? Це навчитись всі задачі, які входять а, зранку в ваше життя, просто всередині вже е, аналізувати. Мені дуже допомогла книжка ця, коли я прочитав вперше, у Стівена Кові я прочитав. Коли я всі задачі постійно аналізую і розумію, що мені важливо робити важливі і нетермінові, тоді, в принципі, я е, весь рік можу планувати, враховуючи ці принципи. І, і весь тиждень, і кожен день я планую, я розумію, що мені навіть, от розкажу вам приклад, у мене зараз аспірантська робота, і моя керівниця в аспірантурі захворіла і пропала просто. Я їй дзвоню, вона не бере трубку. Керівниця роботи, яка е, допомагає мені писати мою роботу. А я без неї не знаю, як рухатись, бо це наукова робота, там не можна писати, як в блогі. Ти не можеш писати «Всім привіт, сьогодні розкажу вам про це». Там треба науковий, ну, язик, мова. Я не можу нічого писати. І я просто е, не знав, що робити. Потім я проактивно почав дзвонити всім, хто над нею, і вони мені сказали, що вона сильно захворіла, але давайте ми тобі допоможемо. І ми з ними, з її керівницею, я написав частину цієї там, мені зараз треба написати вступ. Я написав частину цього вступу, і от вона виздоровіла, і мені написали, що вона виздоровіла, і сьогодні дуже багато задач в дні було, в тому числі і цей курс я теж готував, але я розумію, що мені треба подзвонити, і це не термінова задача. Я можу і завтра подзвонити, і післязавтра. Але якщо я подзвоню сьогодні, то це буде крок наперед. Я їй подзвонив, ми домовились, що вона, до речі, не так далеко від мене живе, що я не поїду в університет сьогодні, але якщо треба, ми зустрінемось в місті. І вона мені дала свою пошту, ми домовились про наступний крок. Тобто я зробив не термінову, але важливу задачу. І просунувся трошки на крок вперед, відсунувши термінові. От. Це такий приклад з особистого. Добре, які у вас є коментарі, думки, питання? Помідори, як завжди. Якщо нема, то будуть домашні завдання, ви ж знаєте. Все серйозно.
Володь, хочу поділитися.
Так, будь ласка.
Ем, колись, е, коли я познайомився з принципом Парето, мені, мене він дуже зацікавив, і я зробив для себе експеримент.
Угу.
Я е, проаналізував свою діяльність, виділив аж шістнадцять категорій дій, що я роблю кожного дня, які можна кількісно е, прорахувати.
Угу.
І кожного дня я, у мене була така табличка, я записував кількість ті- цих дій і результати.
Угу.
А, тобто шістнадцять категорій – це дій і результатів цих дій.
Угу.
То фінанси – це е, частина результатів.
Ага.
Крім того, там і попередні, ну, м, замовлення такі, замовлення сякі, е, те, ну, багато, да? Е, Потім я взяв і проаналізував це, і виділив саме ці, ті двадцять відсотків, е, що дійсно давали вісімдесят відсотків результатів, зосередився на них і подвоїв.
Угу.
І цікаво, що е, е, на, на наступний місяць у мене результатів було сто шістдесят відсотків від попереднього місяця.
Клас.
Коли на наступного місяця я знову подвоїв е, оті двадцять відсотків, у мене третього місяця було сто шістдесят відсотків від е, другого місяця.
Вау.
Це, це просто
Неймовірно.
якесь... <laughs>
А, а в якій сфері це було?
Е, я прямим, прямими продажами займався.
Угу. Клас. Супер. Да, я теж ними займався якийсь час, якраз там в агенції, коли працював, то і коли розумієш, що цей клієнт може принести як п'ять інших, ти просто по-іншому зовсім, ну, ти... Це дуже допомагає. Да. Клас, дякую за досвід, Петро, дуже цінно. Я надихнувся прямо. А, добре, давайте буде домашнє завдання. Я прошу всіх, навіть якщо ви не йдете на наступний майстер-клас а, в курсі, домашнє завдання, будь ласка, надсилайте мені. Вот. А, ну і головне виконати. Це те, що вам закріпить знання, бо якщо ви їх просто почули, то через три дні за статистикою приблизно вісімдесят п'ять відсотків ви все забудете. Просто будете пам'ятати, що щось було цікаво в понеділок ввечері, там щось Володимир щось розказував. Так, домашнє завдання. Перше, виписати свої фінансові таракани. Що у вас є, на ваш погляд, які у вас є зараз упередження в фінансах? Те, що вам заважає. Наприклад, що заробляти достатньо з запасом неможливо. Що треба заробляти, я заробляю тільки впритик. Друге, записати ті цілі, плани, до яких ви будете рухатись. Наприклад, зараз ви заробляєте X. Поставте собі конкретну ціль, там X плюс двадцять відсотків. Далі, третє, те, про що я казав, мати свій план фінансової досягнення фінансової незалежності, тобто в вашій сфері. Так як всі сфери різні, то тут важко сказати, але часто оцей путь до спеціаліста, експерта, потім своєї команди, він дуже добре працює. Тобто я прямо, якщо ви можете це зробити, це не означає, що ви це напишете на найближчий місяць. Це дуже мало ймовірно. Це може бути на три-п'ять років.
Але коли у вас є чіткий план, ви можете розуміти, куди рухатися. І це дуже надихає. Я взагалі свої, свій план написав і повісив собі на стіну, кожен день його розглядаю, думаю, аналізую, це дуже надихає. А, четверте, виписати фінанс, принципи фінансової грамотності, які будете впроваджувати. Там їх шість. А, ну, тобто вони базові, але, скоріш за все, щось з них ви робите, а щось ні. І важливо, щоб ви могли всі впроваджувати, щоб у вас був бюджет, щоб ви могли планувати. Навіть почніть просто з бюджету, якщо його ви ще не ведете. І п'яте, тайм-менеджмент. Я сьогодні привів три різні е, принципи. Подумайте, що саме ви будете впроваджувати. Або принцип Парето, те, про що Петро казав, те, про що я казав сьогодні, або матриця Ейзенхауера, або навіть просто пріоритет і, і, те, і цей з'їсти лягушку зранку. Тобто випишіть щось і впроваджуйте це найближчі два тижні, чотирнадцять днів. А, можете всі три спробувати, вони всі працюють. Тобто я всіми зараз користуюсь. Я зранку пишу задачу на день велику, пишу прям в блокноті собі велика, так і пишу. І пишу цю задачу, навіть якщо це просто розмова якась складна. Я її потім вичоркую і прям щасливий. Також записую важливі задачі на день. Вот. І також записую ті пріоритети, які є, в принципі, Парето, що на сьогодні. Вот. Але, ну, я вважаю, що кожен під себе формує свій тайм-менеджмент зручний. Хтось екстраверт, який любить там тусі з людьми общатися, і у нього там одні плани, і формує він свої плани і тайм-менеджмент по одному, хтось по-іншому. Тобто ви берете принципи і формуєте своє життя, свій тайм-менеджмент по-своєму. От я вас прошу саме це зробити і прописати. Сьогодні було досить багато матеріалу, от. Але мені важливо, щоб ви адаптували під себе і спробували це впровадити. Я вам скажу чесно, що це експеримент на все життя, ви постійно будете щось поліпшувати, покращувати, тобто у вас вже щось працює, ви такі, о, клас, треба ще спробувати ось це, ага, класно працює, а потім ще ось це, а оце не працює. Тобто ви будете поліпшувати.